Вітаннячко, пані та панове! До виходу Stalker два залишилися останні фінальні ривочки. Принаймні це нам обіцяє G S C. Щоразу анонсуючи остаточну фінальну стовідсоткову дату релізу. А колись були часи, в які G S C обіцяли, що реліз буде через один і п'ять-два роки. А потім несподівано вирішили зачинити свої двері, зоставивши фанатів у розпачі та безнадії. Здавалось би, чого? Це ж була на той момент франшиза, що на слуху і вже мала три успішні частини, впевнену та досвідчену команду, що ж могло піти не так? Теорій було до стобіса. Від звичайної втоми до заяв, що бізнес Григоровича хотіли віджати особи, пов'язані з Януковичем. Правду знає тільки він сам, звісно. Але на сьогоднішній день зібралося достатньо матеріалів, за якими можна згадати та трошечки пофантазувати про той самий Stalker два, який мав виходити у дві тисячі одинадцятому році. Невеличкий дисклеймер. На жаль, періодично доведеться використовувати російськомовні цитати-скриншоти, бо такі тоді були часи. Того вмощуйтеся зручніше, запасайтеся цього разу знову батонами та енергетиками, бо спершу ми подякуємо нашим спонсорам, список яких ви прямо зараз бачите на своїх екранах. За вагому фінансову підтримку нашого притулку, без якої ми б, звісно, зневірились та назавжди були б загублені у зоні. Дивіться, уперше про другий сталкер в стінах тоді ще сірого та прохолодного офісу G S C Game World заговорили приблизно в дві тисячі другому. Тоді ще не було закінченої тіней Чорнобилю, але деякі співробітники вже заглядали у майбутнє, роздумуючи, а що вони, власне, можуть подати аудиторії, якщо знадобиться сиквел. Серед таких співробітників були Олексій Ситянов та Андрій Прохоров. Олексій роздумував над цим не так вже й сильно. Він згадував, що істинна кінцівка Тіні Чорнобилю була якраз таки фундаментом для майбутньої Stalker два. І що були деякі думки щодо подій продовження, але у той час вони ні в що не вилились. Андрій присвятив цьому трошки більше часу, додавши свої думки до дизайн-документу, який був присвячений сюжету Т Ч від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі другого року. Якщо коротко, то згідно з цим документом, в кінці Тіні Чорнобилю головний герой завершує свій шлях на локації генератори. Вилазить на світ божий. Однак тихе життя йому не світить, бо несподівано з'являються фігури в захисних закритих скафандрах, які наводять на героя дивні пристрої. І останнє, що чує герой, це нерозбірливе бурмотіння, яке доносилося від цих фігур. Екран потемнів. Знову сцена, як сталкер кудись їде. Довкола інші сталкери кидають на нього дивні погляди. Він втрачає свідомість, але тримається, доповзаючи до землянки, торговця жаби з початку гри.
Там він розповідає жабі, що втратив пам'ять, але йому необхідно вибратися із зони, аби попередити український уряд та увесь світ про небезпеку. Звісно, торговець подивився на нього як на божевільного та поставився підозріло. Тож сталкер пішов, роздумуючи, а нащо він взагалі сюди приходив. Хто я? Схоже, більш підсвідомо, аніж переслідуючи якусь мету. Різко заболіла голова, знову темрява, а також нелюдський полукрик, полускрип, який роздирав голову сталкера. Наступна сцена, як він чимчикує військовим блокпостом, а довкола трупи солдатів, які лежать, затиснувши вуха та розкривши рота. Він йде, йде, довкола нього літають гелікоптери, попереду його чекає автомобіль з мобільною лабораторією, купа військової техніки, БТРи та ще більше озброєних військових. Сталкер задихається, а люди в скафандрах його оточують, обколюють та пакують. На цьому гра закінчується, але далі Прохоров описав продовження, яке можна було б реалізувати у грі, або зробити вже у майбутньому окремим роликом про Сталкер два. Сталкера привозять в незрозуміле місце, де замикають його в скляній камері, доки купа телекамер націлені на нього, а до екранів телевізорів прикути мільйони глядачів. Президенти, військові чини, просто чиновники, і всі чекають, коли сталкер очуняє та скаже, що чекати людству. Чи є в нас майбутнє? Але замість цього ми знову чуємо полукрик, полускрип в голові. Наступна сцена показує мертвих президентів, чиновників та глядачів, які застигли в тих самих позах, що й військові на блокпості. Це повторилося у світовому масштабі. А за склом біснується сталкер. Кидається, має нелюдські рухи і відкриває рот в дикому крику, який не припиняється. Довкола мертвих міст починають закипати та червоніти хмари, а зона розширюється. Зрозуміло приблизно нічого. Але це ще нічого, бо сімнадцятого грудня дві тисячі третього створюється ще один дизайн-документ, в якому описується, як усвідомлення готувало собі заміну, викрадаючи дітлахів, проводячи нелюдські експерименти, а також було описано сцену, в якій головний герой руйнує лабораторію усвідомлення, рятує дітей. Але це виявляється ілюзією і нас кидають на ще одне коло. Бо герой очухується біля моноліту. В кінці головний герой, намагаючись знищити зону, сам стає нею, точніше її генератором. Завдяки чому зона може вільно мандрувати світом, захоплюючи все нові та нові території. Згодом Прохоров додав деталей у різні інтерв'ю, як от з порталом і екс джі ес сі Fan, де він описав своє бачення ідеального сиквелу, яке мало б мати у якості основи ідею розширення зони та потрапляння до неї великих міст, таких як Київ, а також більшої частини України, Білорусі та незначної частини Росії. Проте основні події мали б концентруватися якраз саме довкола Києва та його метрополітену, в якому б ховалися рештки населення столиці. Плюсом це могло б вирішити деякі проблемні місця розробки Сталкеру, завдяки зменшенню масштабів, зробивши проходження більш компактним. Та й саме у той час Андрій знайомився з інтернет-новелою Дмитра Глуховського «Метро дві тисячі тридцять три».
І його вона вразила настільки, що через пару років він створить фор ей Games та цілу франшизу, побудовану довкола цієї книги. Власне, це і все, що можна сказати про ту версію дві тисячі другого, бо після релізу Тіні Чорнобилю, Чистого неба та Поклику Прип'яті стало очевидно, що ідеї ці застарілі, слабенькі та й взагалі не можуть бути якимсь орієнтиром. А крім ідеї не було представлено власне нічого. Не кажучи вже про те, що всерйоз тоді за розробку ще не брались. У дві тисячі дев'ятому році виходить «Поклик Прип'яті», розробкою якого керував Руслан Діденко. Іронічно, але саме в цій частині думки Андрія Прохорова про зменшення масштабу нарешті дійшли до реалізації та подарували найкраще пропрацьовану частину серії. Однак поставало питання, а куди серії рухатись далі? Що ще показувати гравцям? G S C довго метушилися з концептами та намагалися створити Stalker Online, Stalker на консолях, Stalker у браузері і так далі. Коротше кажучи, мали плани про Сталкер в кожен дім та кожну українську родину. Однак усі ці проєкти залишилися на папері, а всі прекрасно розуміли, що фанати з нетерпінням чекають новин про номерне продовження. Перша така заява про Сталкер два пролунала з вуст Сергія Григоровича у все тому ж дві тисячі дев'ятому, коли з ним спілкувалися представники такого видання, як «Комсомольська правда» в Україні. Це не було заявою чи анонсом як таким, бо на увесь світ із повноцінним анонсом студія оголосила про початок роботи над сиквелом десятого серпня дві тисячі десятого. Звичайно, що до анонсу робота вже починалась. Обговорювалися робочі питання, з'являлися перші нариси та концепти, а також писалися перші рядки сценарію. Найпершим питанням, яке постало перед командою Діденка, став рушій. Так вже сталося, що старий добрий X-Ray добряче так відстав від стандартів індустрії. Наприклад, дуже не взлюбив працювати на тодішніх консолях. А мультиплатформа вже ставала трендом, тому G S C одразу окреслили, що сиквел видаватимуть не тільки на П К. У якості своєї першої консолі вони обрали Xbox триста шістдесят. А от стосовно релізу на пі ес три висували певні сумніви. Зараз це звучить іронічно. Якщо гарненько покопатися, то можна знайти на офіційному сайті G S C пост від тридцятого нуль шостого дві тисячі шостого, де згадується Stalker два Engine. А в інтерв'ю газеті «Комсомольська правда» від двадцять першого липня дві тисячі одинадцятого Сергій Григорович згадує, що розробка рушія для другого Сталкеру почалася за два роки до виходу першого. Однак активно ним займалися вже після виходу останнього аддону. Тож довгий час мережею ходили чутки, що хтось у G S C висунув пропозицію, а чому б Stalker два не спробувати перейти на більш сучасний рушій від сторонньої компанії. Наприклад, вони начебто всерйоз думали про CryEngine два, а потім вже й про CryEngine три. Уперше подібні чутки закурсували у листопаді дві тисячі восьмого. Більшість посилалася в своїх статтях на фанатський сайт Stalker Planet, який двадцять дев'ятого листопада дві тисячі восьмого дійсно поширював дивовижні чутки про Stalker три Apocalyptic. Своєю чергою цей російський фан-сайт тактовно скомуниздив цю історію з якогось ще більш ноунейм сайту форуму. Такий собі коловорот вигаданих чуток в природі російських фан-сайтів по сталкеру. Через рік у дві тисячі дев'ятому змішалися і коні, і люди, тому навіть пристойні видання, як пі сі Gamer, на чутки повелись та запитували у Яворського: а що там ще по CryEngine? Той чітко та однозначно називав це чистими чутками. X-Ray був і є, і буде тим рушієм, на якому вийде Stalker два, і який тепер планували покращити до версії два крапка нуль. Розібравшись з інструментарієм, почали працювати над сценарною канвою. Власне, на сьогодні існує два варіанти сценарію сюжету Stalker два, тих давно минулих часів. Над першим працював Руслан Діденко, а також частина його команди, враховуючи, що посада керівника проєктом дісталася саме йому після поклику Прип'яті. Цікавий факт, що на ранніх етапах ще планували залучити київського письменника Андрія Левицького, Нечаєва, який періодично допомагав джі ес сі з дві тисячі четвертого, коли вперше написав їм сценарій до Героїв знищених імперій, а потім створював сценарій Чистого неба та печатав тонну макулатури в рамках книжкової серії Сталкеру. Зараз Андрій мешкає в Болгарії, а також є співзасновником літературного порталу Букнет. Тож, згідно із варіантом сценарію Діденко, який за диздоками датується десь жовтнем дві тисячі десятого, головним героєм виступав колишній сталкер, що за десять років до подій гри покинув зону, як тільки назбирав собі на айфон. Зону, звісно, покинути можна, але зона тебе не покине ніколи. Тому згадала за нашого АГГ вона через десять років та почала йому жахіття по ночам насилати, щоб не розслаблявся. А в них він чітко бачив такі рідні краєвиди Чорнобильщини та й вирішив, що настав час вертатись. Перед тим він вирішив спробувати заскочити до Індії час науково-дослідницького інституту Чорнобильської аномальної зони, бо там за чутками дають офіційну перепустку в зону. Раніше такої диковини не було, доводилося ухилятися від куль кулеметників на кордоні, а там як пощастить. Інститут цей, як всі пам'ятають, було засновано не в останню чергу завдяки стрільцю. І саме вийшло так, мабуть, сама доля, що він на порозі і зустрічає стрільця. Той вислуховує героя про його проблеми зі сном, виписує йому повістку, <clears throat> перепустку до зони, та радить звернутися до болотного доктора. Каже героєві почекать в коридорі, піти випить кохви, а він зараз йому бомжа скине. Потеревенить по старій дружбі, аби уточнити, де той зараз тиняється, як ся має і все таке. Однак розмова вийшла дуже короткою. Кабінет стрільця підривають невідомі, що трошки робить його мертвим. Головного героя роблять крайнім, називаючи підозрюваним номер один, надягають кайданки та кидають на підвал ес бе у.
Однак побратим сталкер витягає його звідти. Вони разом тікають в зону, як в старі добрі часи, під звуки стрілянини в спину та із собаками на хвості. В якийсь момент вони розділяються, обіцяючи зустрітись, однак на місце зустрічі дістався тільки наш герой. Там він натикається на групу сталкерів-новачків, які радять йому мандрувати до бармена в Сторенген. А, до речі, гляньте на концепт мапи. Тут Росток, де раніше розташовувалися Сторенген. Прям сильно виділяється. Деякі локації тут навіть підписані, але всі розібрати не вдасться. Чітко видно хижку доктора на болотах. ЧАЕС, Прип'ять, Росток, село Залісся. Останнє, до речі, фігуруватиме і в новому Сталкер два. А також йому було присвячене окреме відео, в якому ми розібрали його історію і яке виявилося абсолютно нікому не цікавим. Ще певно варто зазначити, що вже тоді Сталкер два планувався безшовним, тобто не розбитим на підлокації, як колись попередні частини. Однак завдяки мапі видно, що у дві тисячі одинадцятому році Редкон також був неминучим, про що ми також говорили у попередньому відео. Втім, повернімося до сюжету. Ен Ді І, як і очікувалося, оголосило полювання на нашого протагоніста, залучивши до своєї справи ще й найманців. Але у них нічого не виходить. Герою допомагає бармен, болотний доктор та Дєгтярьов. Разом вони з'ясовують, що Ен Де І не такі прості, як хочуть здаватись. Вони довгий час проводили секретні досліди над контролем ноосфери, прям як свого часу усвідомлення. І їм навіть вдалося створити спеціальну установку, яка могла впливати на цю саму ноосферу. Наприклад, з її допомогою можна було творити дива, збільшити кількість артефактів, захистити світ від зарази зони і далі все в такому дусі. Пазл складався докупи. Ен Де І виступало поганцями, які не посвятили в цю справу стрільця. А враховуючи, що ми ще з тіней Чорнобилю пам'ятаємо його пристрасть сувати ніс в подібні справи, то і піймав їх за руку. А вони його швиденько підірвали. Після цього герою вдається знайти місце знаходження цієї установки. І перед ним стоїть вибір – виконати її призначення, нажитись на ній чи знищити. Власне, ці вибори мали приводити до кінцівок, але ми не знаємо їх. Ось так, якщо коротко, можна описати цей варіант сценарію. Інтриги, скандали, розслідування та вбивство стрільця не особливо надихали команду. А ще більше не влаштовував сценарій Діденка пана Григоровича. Тому той трішечки посунув Діденка, на його місце призначив Олексія Ситянова, який вже відзначився своєю роботою над тінями Чорнобилю та зберігав теплі дружні взаємини з Григоровичем. Той взявся за роботу буквально за півроку до закриття. Перемалював мапу, причому буквально від руки, переписав історію. Проте як такий чіткий сценарій в мережі знайти важко. Але можливо. Головним героєм знову ставав стрілець. Його тяжка сталкерська доля довела до алкоголізму.
Однак з дна пляшки його дістає лист від болотного доктора та напад загадкової організації Омега. Стрілець знову вимушено повертається в зону, куди ведуть всі дороги. У ході подорожі він бореться з Омегою, розгадує нові загадки зони, розуміє, що усвідомлення, знищене ним, не до кінця, та приходить до висновку, що зона насправді ледь не живе створіння. До речі, цікаві факти. За цим сценарієм події Тіні Чорнобилю відбувалися навесні дві тисячі дванадцятого. Вже у травні стрілець знищив усвідомлення. ен де і Час було створено у січні дві тисячі тринадцятого. Стрілець став головним науковим консультантом, але вже у листопаді його з ганьбою вигнали з інституту. Період непробудної п'янки стрільця тривав до дві тисячі п'ятнадцятого, а в травні він повернувся до зони та почались події «Сталкер два». Загалом сюжет варіанту Ситянова тривав десять годин на основну гілку та близько тридцяти разом із додатковими історіями. Дизайн угрупувань в Stalker два версії дві тисячі одинадцятого дуже сильно відрізнявся та контрастував на ранніх концептах із трилогією. Якщо коротко, більшість угрупувань перетворилися у своєму зовнішньому вигляді на бомжів. Ось, до прикладу, концепт сталкерів-одинаків у трьох варіантах. Ось такі варіанти були в ненависного всім долгообов'язку. Віє трошечки вайбом тупоголового російського десантника, який п'яним валяється у фонтані. Були й приклади військових, які охороняли периметр, навіть з відповідною українською символікою. Хоча якщо їх зняти, то це вже сильно схоже на типового солдата совєтської армії часів пізнього застою. Представники ен де і ЧАЗ мали у дечому футуристичний вигляд із вкрапленням суто медичної стилізації. Від них прям віяло далеко не чистими намірами та прихованими секретами. Монолітівці, як і колись, були грізною силою в зоні. Усе ще зберігали певний стиль, як війська ес ес в Другій світовій, хоча в деяких варіаціях нагадують більше типового бойовика ІДІЛ. Поруч із вченими ен де і ЧАЗ продовжують існувати незалежні вчені, вони ж екологи. І сказати про них особливо нічого. Крім того, що певно з усіх варіантів угрупувань саме вчені мали більш-менш логічне продовження у плані дизайну. Ще можна згадати бандитів. Вони в принципі також виглядають логічно та, можна сказати, майже впізнавано. Однак ледь не поголовно носять футболки ес ес ер. Взагалі варто відзначити, що якби Stalker два вийшов у дві тисячі одинадцятому, то це був би точно не національний продукт України, а концентрація совкодрочерства. У вересні дві тисячі одинадцятого ми б мали арсенал, який складався близько із ста різновидів зброї. Це були як традиційні автомати Калашнікова, так і дещо диковинні для сучасності Пе Пе Ша.
Нагани чи мосінки. Втім, фанати вже сотню разів додавали подібну зброю і в трилогію. У грі також планувалася набагато обширніша можливість покращення зброї. Тепер зміна обвісу також могла змінити й зовнішній вигляд вашої зброї, а не лише номінально покращити скорострільність. Зупинятися на цьому пункті особливо немає на чому, тому давайте далі. У параграфі мутантів ми не бачимо сенсу зупинятися на кровосісях, снорках чи плотях, тому розберемо деякі екзотичні види мутантів. Лісовик – дивний монстр, який не намагається наздогнати свою жертву. Він просто стоїть у такій зовсім неагресивній позі, дивиться на вас іздалеку і видає протяжний тужливий звук, наче співає, або стоїть мовчки, тоді ви можете просто не помітити його. Будете йти лісом, відчуєте звичайну втому, ляжете на листя, заснете і більше не прокинетесь. Існувати він мав лише в одному єдиному екземплярі, а зустріти його можна було в ході додаткового квесту, де ми, як і належить справжньому відьмакові, мали на нього полювати. Одним із нових дивних мутантів також могла бути свиня. Однак, як ви бачите із концепту, вона була дещо незвичною. Її контролює паразит, який неправильно зрозумів анатомію та рухається боком, через що є дуже повільним монстром, але нападаючи видає дикий неприємний вереск. Ще одним цікавим видом мутанта могла стати колода, створіння, яке Ілля Толмачов створив під впливом противників у Dead Space. Істота ця вміє маскуватися у лісовому середовищі, виглядає як сира напівзгнила колода. Недосвідчений сталкер навряд чи відрізнить його від звичайної колоди. У момент атаки фрагменти кори починали б рухатись, і колода розкладається в моторошне органічне щось. Щуровик опису не отримав, однак геймплейно він мав би нагадувати сутички з традиційними сліпими собацюрами. Були й кріпові мутанти, як от вдова. Про неї невідомо нічого, окрім того, що вона планувалася ще на ранніх етапах розробки. А є й ті концепти, яких і до сьогодні не знайдено, як Чорнобильський ведмідь чи Мімік. Першою локацією був, звісно, Індійчас. Насправді там планувалося ледь не міні-містечко з готелем, самим інститутом, магазинчиками і так далі. Деякі з цих локацій були просто ідеями, як от покинута автозаправна станція, покинута армійська база, яблуневий сад чи блокпост військових, Залісся, юний комунар. Цікавими виглядають також локації Залісся, яка, до речі, перейшла і в новий Сталкер два, та має більш деталізований варіант, і шахта Юний комунар, яка взагалі планувалася як база новачків в сценарії Ситянова. Списували цю шахту з реально існуючої в Україні шахти Юнком.
Власне, з усіх цих злитих матеріалів та й зі слів Олексія Ситянова, Stalker два перебував в зародковому стані, попри те, що його розробка велася вже третій рік з дві тисячі дев'ятого, а також попри заяви піар-відділу Яворського про вісімдесят відсотків готовності. Дизайнер гри Андрій Верпаховський згадував, що робота йшла доволі туго. Команда вже була втомлена попередньою трилогією. Робилося все без особливого ентузіазму. Сам Андрій того покинув студію до її закриття у січні дві тисячі одинадцятого року, і він був не єдиний. Однак з поверненням до команди Ситянова справи пішли трошки краще. Олексій ентузіазм у певному роді мав та підбивав ним решту. Але несподівано Сергій Григорович заявив, що гра вийде в дві тисячі дванадцятому і треба було все допрацювати ледь не в авральному режимі. Проте дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого Сергій Григорович збирає команду та заявляє, що проєкт заморожено, студія закривається. Григорович втомився, а співробітники розбрелися іншими студіями. На цьому історія Stalker два різко обривається. Аж доки у дві тисячі вісімнадцятому, як грім серед ясного неба, не з'явився допис у Фейсбуці Сергія Григоровича, що Stalker два знову розробляється. У той момент у фанатів перемішалося все. Шок, несподіваність, радість. І за увесь цей час, навіть у дві тисячі двадцять четвертому, ми усе ще стоїмо в точці, коли Stalker два залишається так близько і водночас так далеко. Однак варто визнати, що станом на сьогодні віра у те, що незабаром нам вдасться знову відвідати простори зони, здається доволі реалістичним варіантом. На цьому ми з вами вимушені прощатись. До нових зустрічей на цьому ж самому місці в аномальному притулку. Слава нації!